Жаль, в більшості своїй загинули, двадцять вісім осіб загинули саме е, на цій локації, троє дітей. Е, ми могли закінчити ці роботи набагато раніше, але рятувальники зупиняли вночі роботи на дві години, тому що е, знайшли дитину і ми мали все зробити для того, щоб тіло було ціле, тому що багато було бетонних плит. І останню ми знайшли жінку з двома дітьми на шостому поверсі. Якщо подивитись от за мною, там, де от, е, п'ятий поверх жовтого кольору стіна, і зверху вони були придавлені також бетонною стіною. На жаль, багато дуже людей знаходиться в медичних закладах. Ну і е, після цього, коли ми вже останню жертву, е, останні жертви знайшли, е, ми вже доповіли президентові нашої держави, що роботи пошукові і аварійні закінчені, і тому ми вже змогли сюди вже приїхати і фіналізувати те, що відбулося.